Всім привіт! Нещодавно виникло питання, як додати активне посилання в сторіс. Сьогодні хочу показати вам, як це зробити. Це досить просто. Всіх вітаю на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Отже, розпочнемо. Для того, щоб додати щось в сторіс, натискаємо на плюсик там, де має бути фото профіля, і натискаємо «Додати в розповідь». Далі ми бачимо стрічку своїх фотографій, обираємо будь-що, що ми хочемо, так? І далі натискаємо сюди на такий, на іконку зі смайликом. І далі з всього, що тут доступне, обираємо посилання. Вставляємо будь-який лінк, який, який ми хочемо, так? Натискаємо «Готово». Так. І розташовуємо його будь-де, де ми би хотіли його бачити. Все. І далі поширюємо. Просто натискаємо на стрілочку в правому кінці, в правому куті і натискаємо «Поширити». Натискаємо «Готово». І все. І можемо далі перейти за посиланням. Всім дякую за увагу, всього найкращого, па-па!